Привіт, народіще! Сьогодні 16 жовтня і буду я висаджувати свої пагінці вкорінені туй. Так я навесні їх посадив у лоточок. І майже всі вони прижились. Мабуть, два тільки викинув, сохли. Так що осінь найкраща пора, щоб висадити вкорінені будь-які деревцята. Зараз витягнемо, подивимося на кореневу систему. Так, а ось ці туйки я висаджував навесні просто в ґрунт. Обрізав свої дорослі вже туї, і те, що обрізав, було шкода викидати, то я його попихав отак в землю. І, в принципі, все поприживалося. Щось пожовкло трошки, але хвоя он зелена є, нормально. Це ціла гілляка закопана, а бокові ці пагони так підняті всі догори. Тобто це все одним таким довгим батогом зрив. Це такі просто пагінчики, досить такі великі пагінчики. І все воно гарно прижилось. Ці всі теж колись вкорінював. Вже вони дали приріст нормальний. Ось таке ось коріннячко у моїх туй, які я вкорінював у лотку. Хвоя набагато зеленіша, ніж в тих, що на вулиці. Пес, тут я саджаю. Уйди звідси. Брись! Так що таке. Результатом я задоволений.